Писанки скансену відтепер в одному каталозі. Його видали за результатами міжнародного виставкового проєкту «Світ писанки». Щороку, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого, до свята Воскресіння Христового в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту організовують виставку «Світ писанки».
Будь-який предмет старовини, пам'ятка народного мистецтва, в тому числі і писанка. А писанка тим більше, оскільки це є такий крихкий матеріал, який з часом е, може пошкодитися і так далі. Е, тому важливим є е, не просто його популяризація, проведення майстер-класів, а й збереження для майбутніх поколінь, в тому числі у формі каталогів, альбомів, е, наукових досліджень, публікацій.
В учасників виставки «Світ писанки» є традиція після завершення експозиції дарувати деякі свої роботи скансену.
В каталозі писанки відфотографовані і складені за роками, тобто кожного року скільки надходило у музей писанок, ну, саме які залишали, не всі, а саме які залишали музею. Він складений за певним планом, тобто перші писанки, ті ж, які написані традиційним технікою, тобто восковою, а потім вже більш нові техніки, наприклад, декупаж, випалювання.
Вікторія Семкович розповідає про перші подаровані писанки.
Найперші писанки були подаровані в дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто перший проєкт, коли розпочалася виставка «Світ писанки». І це нам подарував Віктор Мигович із своєї колекції писанок. Це переважно писанки гуцульські, Чернівеччина і Івано-Франківщина. Із перших писанок подарувала також Оля Гал, керамістка з Виноградова. Це йдуть писанки, ліплені із глини, тобто керамічні писанки. Узори, які вишиті на сорочках, вона їх відтворює на писанках. Орнамент традиційний, притаманний саме цій місцевості, звідки вона походить, з Виноградівщини.
Деякі майстрині дарують скансену свої роботи майже щороку. До прикладу, у виданні світлини колекції писанок Мар'яни Решетар.
Вона сама з Тячівського району, вчитель, викладач, брала декілька разів участь у цій виставці. І можемо прослідкувати, що наскільки ці композиції з кожним роком ставали більш удосконалені, тому що є, наприклад, що вона дарувала в дві тисячі вісімнадцятому році композиції писанки, і також у дві тисячі двадцять другому, то відрізняються дуже саме технікою і майстерністю виконання. Це перші вона подарувала, а це вона потім через два-три роки подарувала.
Цьогоріч виставці «Світ писанки» десять років. Видання, власне, і присвятили цій даті, каже заступниця директора музею Мар'яна Могила.
Подібний каталог По писанковій колекції останній раз у нас виходив після другої виставки. І зараз ми вирішили зробити такий невеличкий аналіз, невеликий такий підсумок саме і цієї роботи. І завдяки цьому виставковому проекту найбільше поповнюється колекція писанок нашого музею, яка вже нараховує понад шістсот тридцять предметів, і близько половини з них в музей надійшло шляхом роботи даного виставкового проекту.
У каталозі і світлини писанок майстринь із різних країн. Адже виставка «Світ писанки» давно вийшла на міжнародний рівень. Починалася з участю двадцяти майстринь, лише із Закарпаття, згадує директор музею.
Взагалі, великодні писанки щорічно відкривалися і до того у виставковому залі нашого музею. В основному це були виставки декоративно-прикладного мистецтва, де писанка була частинкою експозиції. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми вирішили тоді спільно із обласним організаційно-методичним центром культури, викладачами Закарпатської академії мистецтв готувати і відкривати виставки, де основна роль в експозиції буде належати власне самій писанці, тобто робити виставку писанок. З кожним роком до нас долучалися майстрині з інших регіонів нашої країни. Згодом, завдяки співпраці музею із нашими партнерами з-за кордону, з Румунії, Словаччини, вдалося долучити майстринь власне з цих країн. Саме перші дві це були Румунія і Словаччина. В останні кілька років постійними учасниками є писанкарі з Польщі, Чехії. По минулому році були навіть писанки переслані на нашу виставку з США та Канади.
Крім того, виставка і каталог теж виконує ще одну важливу місію.
Є і джерелом популяризації, скажімо так, колись домашнього ремесла писанкарства. Зараз воно більше вже перейшло в площину культурної події, мистецької, тому що саме відродження писанкарства і майстер-класи, і школи писанкарства дають нам допомогу зрозуміти і зберегти оце давнє ремесло.
До речі, найдавнішу історію мають писанки, виконані восковою технікою. Є дво- або триколірними. Вони теж відображені в каталозі.